А, да, до речі, а от е, так дуже цікаво, а скажіть, будь ласка, а як ви взагалі от перевіряєте погоду? Ну от, е, що вдягнути сьогодні? Ну як, от, що вдягнути? От як ви вирішуєте? Ну, ви...
Як люди вдягаються? Дивлюся з балкона, знов
О, наші, наші пішли, оці наші пішли, да. Дивіться, Google, да, там компанія, я нещодавно дивився там репортаж, витрачає мільярди доларів, щоб аналізувати, там, що вдягнути, як це буде почуватись, наприклад, там двадцять градусів, а вам буде вісімнадцять, блядь. А у нас народ як вдягається, блядь, зранку? Що вдягнути? Зая, глянь, будь ласка, з вікна, блядь. Ти виходиш, народ, а це ж Київ, да, тут как би, ну, різні люди є. Да, я, да, якби, да, ну, зима, блядь, один в шортах просто шурує, блядь, в тапках. Інший просто в балахоні, блядь. Да, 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 да. А третій просто в шубі, блядь. Що вдягнути? Тобто ти, як, ти к якому класу відносишся, чи як взагалі це робити, блядь? Ну вже ж придумали все, да? У тебе ж, сука, гаджети, да? У тебе ж там телефон, планшет, телевізор, блядь. Ну на крайняк кума на вайбері, ну запитай, ні, блядь, в вікно, блядь. Ну добре, коли ти мешкаєш ще, я ще розумію, якщо ти мешкаєш там десь, ну, наприклад, в Києві, там, де люди ходять, да? А якщо б у тебе крайній дом, а далі ліс, блядь. Ну на кого ти? На волків, блядь, дивитися будеш? Так вони завжди голі, блядь. Тому, народ, побільше вам гарного настрою. Всього доброго. Підписуйтесь, ставте лайки, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. Я всюди є. Пишіть коментарі, читаю особисто. Можна поспілкуватися. Взагалі всі адекватні люди, тому всім гарного настрою.